Усім привіт! Вітаю на моєму каналі. І в цьому відео я покажу вам, як без жодної комісії поповнити ваш рахунок на біржі Bybit. Для цього відкрийте спочатку додаток Bybit. Якщо ви ще не зареєстровані, то, будь ласка, реєструйтеся. Ви побачите зараз на екрані лінк для реєстрації. Після того, як ви зареєструвалися, відкрийте додаток та нажміть кнопку «Купити криптовалюту». Тут ми обираємо спосіб торгівлі P2P трейдинг. Ми будемо купляти USDT. Це стейблкоін, який я рекомендую купляти. Він є найзручнішим і прив'язується до американського долара один до одного. У нас вже обраний USDT, і ось тут справа зверху ми обираємо валюту вашої країни, вашої картки, яку ви потім будете перечисляти всередині вашого банківського застосунку. Я обираю гривню, тобто UAH. І тут ми бачимо багато продавців і також різні способи оплати. AdvCash, Wise, Monobank, A-Bank і так далі. Для мене підходить Monobank, і ось тут зверху ви можете зафільтрувати тільки його, або можете також вибрати кілька способів, які для вас є зручнішими. Тобто я оберу Monobank. Бачу, тут є кілька продавців, і всі вони продають за трошки різними цінами. Зверху ви завжди будете бачити ту ціну, яка є найвигіднішою. Також зверніть увагу на рейтинг продавця. Наприклад, перший наш продавець завершив 805 ордерів, 99% були успішними. Тобто цей рейтинг є дуже хорошим, цей продавець є дуже надійним, і ми можемо в нього купляти. Також звертайте увагу на ліміти транзакції. Інколи, наприклад, як у другого, третього, ліміти є трошки вищими, ніж, можливо, ви б хотіли купити. Якщо ви хочете купити на 100 гривень, на 500 гривень, то ви не зможете купити у другого, третього продавця, тому що його ліміт починається з 1000 гривень, тобто ліміт однієї транзакції. Зараз у нас ми бачимо першого продавця, і в нього ліміт транзакції дуже маленький, це 100 гривень, хороший рейтинг, тобто він нам підходить ідеально. Нажимаємо «Купівля».
Вводимо суму. Я куплю на 100 гривень, просто щоб показати вам, як це працює. Купивши на 100 гривень, я отримаю 2,53 USDT. Ви бачите велику кнопку «Купівля» та на ній маленька червона помітка Zero Fee. Тобто ми не платимо жодної комісії біржі за цю операцію. Нажимаємо «Купівля». Перевіряємо, чи правильно ввели ми суму, чи правильна ціна, на яку ми розраховували. І якщо все окей, в нас є 15 хвилин для того, щоб здійснити оплату. Нажимаємо Pay Now. Тут ми побачимо реквізити нашого продавця, копіюємо номер його картки, звертаємо увагу на ім'я і йдемо в наш додаток Монобанк. До речі, в когось ще нема Монобанку, дуже рекомендую його використовувати, тому що ви можете відправляти гроші на будь-яку картку України без комісії. Додаток є дуже зручним в користуванні і при реєстрації за лінком, який я залишу під відео, ви можете отримати одразу 50 гривень на свій рахунок після реєстрації. Реєстрація дуже швидкою і простою. Переказуємо гроші всередині додатку. Ми бачимо те саме ім'я, прізвище, що було вказано в додатку біржі Bybit. Обираємо, вводимо таку саму суму, як ми написали там, та нажимаємо «Надіслати». Повертаємось в додаток Bybit. Та коли ми надіслали гроші, нажимаємо Payment Completed. Ми відправили наші гроші, і у продавця є 10 хвилин для того, щоб відпустити наші долари USDT. Зачекаємо. І бачимо, він вже відпустив наші кошти. Ми отримали на свій рахунок 2,5 долари. Все, як і планувалося. Операція була надзвичайно простою і легкою, і ми не заплатили жодної комісії і обміняли наші гривні за хорошим курсом в долар. Ці долари впали нам на рахунок фінансування. Для того, щоб ми могли ними торгувати, нам потрібно їх перевести на спот. Заходимо в рахунок фінансування. Ми бачимо тут наші USDT 2,53 і нажимаємо переказ.
Зверху ми обираємо, з якого рахунку ми переказуємо, вже обрано, і вибираємо, на який рахунок. Ми можемо тут переказати, дивіться, на Earn рахунок, на спотовий, на деривативи, на деривативний аккаунт USDC. Ми обираємо спотовий. Також обираємо монету USDT. Та обираємо суму переказу. Ви можете її ввести вручну або ж скористатися цією кнопочкою Max. Тобто вам переведе всі гроші, які є на тому рахунку. Нажимаємо «Підтвердити». Переказ здійснено. Це відбулося буквально за секунду. І наші гроші вже на споті. Ми можемо ними торгувати. В наступному відео я вам розкажу, як торгувати на споті. Якщо це відео було вам корисним, якщо воно було цікавим, будь ласка, поставте лайк, напишіть комент, підпишіться на мій канал. Дуже вам дякую і всього найкращого!